Так у тісному колі близьких проводжають в останню путь полеглого за Україну героя криворіжця Сергія Караченцева. Він боронив батьківщину на одному з найгарячіших напрямків – Харківському, протягом останніх трьох місяців. Там, на Харківщині, у бою з окупантами його життя і обірвалось.
Визнавання заповітів Твоїх.
тридцятидворічний захисник не мав військового досвіду. Проте, коли у лютому Росія прийшла на наші землі із війною, остаточно вирішив – він потрібен країні. Тож майже одразу став на облік у військкомат. До лав Зе Ес У чоловік долучився у липні.
Один хоче будувати, хоче жити, хоче дихати, народжувати дітей, виховувати дітей. Інший хоче все це ламати і руйнувати. Дуже важко нам, дітям, хоронити батьків своїх. А в скільки разів важче хоронити своїх дітей. Це дуже важко і більшого горя нема. І я співчуваю вашому горю.
Військовослужбовець загинув шостого вересня у селі Щурівка Ізюмського району під час мінометного обстрілу рашистів. У полеглого воїна залишились люблячі матір та тітка. Свою родину воїн створити так і не встиг. Родичі, не стримуючи сліз від болю втрати, кажуть, посмішка Сергія, якою він міг підбадьорити чи не кожного, назавжди залишиться перед очима.
Любознательний. Дуже він любив життя. Багато планів було на життя. М, І так зупинило. Не- не- Невозможно. Невозможно рано. Дуже жалко.
За традицією, під час церемонії прощання із полеглим бійцем на його честь почесна варта виконала останній військовий салют. Редакція «Першого міського» висловлює щирі співчуття родині загиблого. Вічна шана герою. Владислава Рудіюк, Олександр Бондаренко, Перший міський.